По бюджетних смартфонах є Redmi 6A, ціна 1200 гривень, чорненький колір. Ось такий по стану доволі непоганий, легкі притертості є незначні, не впливають на роботу ніяк. По екрану без нюансів. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Працює все досить добре, перевірений повністю. Redmi 6A. Встановлений 9 Android, пам'ять самого телефону 16 ГБ та 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнур мікро. Зараз покажу ще вам камеру. Простенька камера, телефон для простих самих звичайних задач. Ось такий. Так камера показує. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, там телефончиків додаю більше та приймаю замовлення або інстаграм.